Всім доброго дня! Мене запитують: Лариса, а чому ти в горшках позаривала гортензію в землю? Ні, я їх не позаривала, то просто приствольні круги коло гортензії. Зараз вам покажу. То дивіться, гортензія. Це такий приствольний круг. Я коли її сажаю, це на штамбі вона, пінкі-вінкі. Я її сажаю нижче газона, щоб було така, ну, як то кажуть, ще десь сантиметрів 10. Яма така. Вона вся замульчирована, бачите, ще опадом, хвойним опадом, тут і шишки, все. Для того, щоб дуже зручно було поливати. Тому що якщо немає такого приствольного круга, то поливати дуже погано, воно ж розтікається по всьому. Добре, що якщо газон, а якщо там просто не газон, а просто земля, то воно розтеклося і нічого не попало під гортензію. Ось, бачите, як воно? Також ось дивіться, все у мене, всі гортензії, всі в приствольних кругах. Даже ось у нас, бачите, така сосна, вона теж в приствольному кругу. Ось тільки посадила Монблан, теж приствольний круг. Бачите, він ще ось тут більш видно, бо він, я тут його вставляю нижче, для того, щоб дуже зручно поливати. Я вам просто рекомендую. Ось дивіться, Strawberry Blossom. Вона в такому великому приствольному кругу. Так що, от сирена. Всім миру нам і перемоги. І дивіться, як зручно поливати, коли у вас є приствольний круг. Ви зараз ставите шлангу, шланга набирається туди води, у вас нічого не розтікається, нічого взагалі. Гортензія — це ж гідрант з водою, як то кажуть, сосуд з водою. Вона дуже любить попити. Якщо ви так поливаєте, ви просто не зможете полити його, якщо у вас ще нема там газона, просто земля, вона у вас розтікається і все. Дуже гарно поливати, коли це приствольний круг. Ви все набрали трошки води, бачите, стільки треба. Все. І таким чином вода ввійшла, і гортензія отримала собі стільки води, нічого не... Во-первых, економія води, я вам скажу даже. Вода зараз теж не дешева. Точно так же я і в мене, бачите, приствольні круги на всіх хвойних. Так же ж і хвойні поливаються. Тоже дуже зручно.
Так що я, наприклад, усе в мене в приствольних кругах. Усе. Усі гортензії. І ось, дивіться, сосна, теж в неї приствольний круг. Дуже-дуже зручно поливати.
І от навіть ось мінлива. Мені дуже зручно її поливати.
Вона, бачите, теж в приствольному кругу.
Тут вже не раз писали дівчата, що Лариса, що це ви все в горшках висаджуєте. Не висаджую я все в горшках. Так що користуйтеся, може, кому ця порада була цікава. Купуйте цей приствольний круг, він є в Епіцентрі. Він, звісно, зараз не дешевий, але він того вартий.